Чудова новина. Маємо законопроект, який дозволить забути російську мову як другу мову в нашій країні. Мовою міжнародного спілкування в Україні стане англійська. Причому вона буде обов'язковою для вивчення, починаючи з садочків.
Як думаєте, ложки дьогтю не буде?
На жаль, як завжди в нашому законодавстві обов'язково вона повинна бути присутня. В цій ініціативі передбачено, що до двадцять сьомого року всі українці настільки добре будуть володіти англійською мовою, що вони абсолютно не потребуватимуть дубляжу англійських фільмів українською мовою. Я вас закликаю дуже добре поміркувати, чому у такій прекрасній ініціативі знайшлося місце для такої неоднозначності, яка викличе обов'язково дуже гнівні хвилі протестів у багатьох українців, які, звісно ж, підтримують наш пречудовий український дубляж. Ваші думки обов'язково напишіть у коментарях.